Всім привіт! На календарі початок квітня, а це означає, що прийшов час дізнатися про роботи, які були виконані на будівельному майданчику Таїровських садів в березні. Поїхали! По секції 2.7 продовжуються роботи з облаштування деформаційного шва та монтажу решіток для зовнішніх блоків кондиціонерів з боку бульвару та двору. У самій будівлі фахівці виконують пусконалагоджувальні роботи в баковій та насосній, а також роботи з підключення теплотраси з котельні до теплопункту у паркінгу. У секції 2.6 ведуться роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду. Виконується влаштування кришок парапетів на покрівлі та терасах, а також монтаж решіток і корзин для зовнішніх блоків кондиціонерів. Крім того, з боку бульвару триває підготовка до благоустрою. По секції 2.8 підрядник частково виконав монтаж панорамного скління в комерційних приміщеннях з боку бульвару. Процес триває. На останніх поверхах будинку ми продовжуємо поправляти внутрішню кладку, яку було пошкоджено внаслідок ракетної атаки, а також виконувати кладку шахт димовидалення. Крім того, по секції 2.8 просуваються фасадні роботи. Ми продовжуємо утеплювати, армувати та наносити декоративну штукатурку на будинок з боку бульвару. По секції 2.5 ми завершили тендер з вибору підрядника для монтажу скління. Віконні конструкції віддано виробництво. Паралельно в будинку виконується відновлення стін після ракетної атаки. Аналогічно відновлення стін триває по секції 2.4. У секції 2.9 каменярі працюють над кладкою внутрішніх стін з червоної цегли. По секції 2.3 у березні монолітники завершили бетонувати вертикальні конструкції 11-го поверху, а також заармували та залили бетоном плиту перекриття. У секції 2.2 ми завершили бетонувати вертикал, змонтували опалубку та ведемо підготовку до облаштування плити перекриття другого поверху. По секції 2.1 також просуваються монолітні роботи. Зокрема, будівельники виконали армування та бетонування верхньої плити паркінгу та вертикальних конструкцій першого поверху. Що стосується третього будинку, то по секції 3.3 ми виконуємо гідроізоляцію паркінгу та працюємо над вертикалом другого поверху. Наразі це всі новини. З вами був керівник проекту Андрій Якимчук. До зустрічі!